Наприкінці тридцятих років минулого століття у Центральній Європі виникла міжнародна криза. Загострення відносин між Німеччиною, Італією та Японією з одного боку, Великобританією, Францією та США з іншого. Нацистська Німеччина та фашистська Італія готувалися до нового поділу світу. Нависла небезпека виникнення Другої світової війни. Зміна міжнародної ситуації поставила західноукраїнську політику у складні умови.
Однією з країн, яка, яка була потрібна Німеччині, була Чехословаччина. Тому німецька дипломатія розгорнула підривну діяльність, в тому числі підтримку сепаратистських сил в усіх частинах, усіх регіонах Чехословацької республіки. Тут вона мала підтримку мимовільних союзників, а інколи прямих Угорщини і Польщі.
Третій рейх українське питання вперше використав у ході чехословацької кризи кінця тридцятих років. Тоді застосували тактику, яку згодом неодноразово використає Німеччина – ослаблення майбутньої жертви агресії зсередини, заручившись підтримкою лівих сил держави. У Чехословаччині однією з таких сил були підкарпаторуські українці. Чехословаччина опинилася у складному становищі. Протягом двадцятих-тридцятих років боротьбу за здобуття автономних прав Підкарпатської Русі вели різні політичні сили. Ця боротьба закінчилася успіхом у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Карпатська частина Чехословаччини, населена переважно українцями, отримала автономію. З одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вона стала федеральною республікою. На чолі карпатсько-українського уряду став прем'єр Андрій Бродій.
Андрій Бродій, учитель, діяч русофільської орієнтації Автономної Республіки Підкарпатська Русь у складі Чехословаччини. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки, посол до парламенту Чехословаччини. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, прем'єр-міністр першого автономного уряду Карпатської України. Заарештований за державну зраду. тисяча дев'ятсот сорок шостий засуджений радянською владою до смертної кари.
Державна зрада, йому інкримінували цю статтю, було доведено, що він отримував конкретні суми на конкретні цілі, пов'язані із порушенням, посяганням на територіальну цілісність країни.
Бродій був прем'єр-міністром лише два тижні. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року перший уряд автономії розпустили. Нову адміністрацію склали урядовці виключно українського спрямування. На посту прем'єр-міністра автономії Бродія змінив священик доктор Августин Волошин.
Августин Волошин, греко-католицький священник, політичний діяч. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році закінчив вищу педагогічну школу у Будапешті, професор математики й фізики. З тисяча дев'ятсотого працює в Ужгородській учительській семінарії, заснував і очолив педагогічне товариство Підкарпатської Русі, організував учительську громаду, автор популярних та політичних праць, віршів, оповідань, п'єс. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому утворив Народно-християнську партію. Два роки по тому став послом парламенту Чехословацької республіки від ен ха пе.
Коло ймовірності створення Великої України, яка вийшла з Берліну, швидко охопила європейські країни. Проголошення автономної Карпатської України відбулося в той час, коли дипломати займалися здогадами про найближчі плани Гітлера і шукали засоби захисту Заходу від можливого конфлікту. Колишніх союзниць Чехословаччини Францію та Великобританію цілком влаштовував німецький експансіонізм на схід. З одного боку, це дозволяло Третьому рейху вирішувати свої економічні та політичні проблеми, а з іншого – не чіпати життєві інтереси Заходу. Велика Британія однозначно підтримувала українські прагнення, але для Франції це було складніше. Підтримуючи карпатських українців, Париж наражав на небезпеку ще одного свого союзника – Польщу, до складу якої входила Галичина. Франція зайняла позицію мінімального втручання в східноєвропейські справи, зосередившись на внутрішніх. Така поведінка Заходу дозволила німецьким керівникам думати, що західні демократії не будуть проти їхньої експансії на схід. У такій ситуації для походу на ес ер ес ер Німеччині потрібна Польща.
Польща була зацікавлена, вона мала територіальні претензії до Чехословаччини. Там е, йдеться про регіон Тешин, або його ще називають Цешин.
Влада Чехословаччини перебуває під сильним німецьким тиском. Чехи організовують загони так званої «Стражі оборони держави». До них входять жандарми, поліціянти, митники. Утім, ці нечисленні загони службу на території автономії несуть неохоче. Сумлінні у цих підрозділах лише українці. Вони зацікавлені захищати свою територію. З кінця тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року до Карпатської України прибуває українська молодь з різних країн Європи для надання допомоги у зародженні української держави. Напружену ситуацію в автономії підсилює звістка з Праги. Чеський президент доктор Гаха без погодження із українським керівництвом краю призначає міністром внутрішніх справ Карпатської України чеського генерала Прхалу.
Лев Пирхало, генерал Чехословацької армії, чеський політичний діяч. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року президент Чехословаччини призначив його членом уряду Карпатської України. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року керував нападом чехословацького війська на Карпатську Січ у Хусті. Емігрував до Лондону. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих – тисяча дев'ятсот шістдесятих роках мав тісні зв'язки з українськими колами антибільшовицького блоку.
Це надзвичайний е, підготовлена людина, професіонал, який чітко контролював ситуацію у всій Карпатській Україні. Тому його так часто хотіли зняти, так протестували проти нього, в тому числі і в уряді Карпатської України. України. І він зіграв конструктивну роль практично на всіх етапах.
Невдоволення населення виливається у демонстрації. Політика Праги обурила українських правих. Утім, на виборах до Сойму це додало успіху українській партії.
Сойм Карпатської України СКУ – законодавчий орган автономного уряду Карпатської України у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Обраний дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в складі тридцяти двох членів, двадцять дев'ять українців і три від національних меншин, з єдиного списку Українського національного об'єднання. СКУ був створений конституційним законом Чехословаччини від двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, що поширив автономію Підкарпатської Русі та визначав компетенції СКУ. СКУ відбув лише одну сесію в Хусті п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на якій затвердив проголошення державної суверенності Карпатської України.
Масові виступи українців йшли під гаслами «Геть міністра Чеха». Почалися перші сутички між чеською поліцією та січовиками. Чехи зривали українські прапори, а на пошті відмовлялися приймати телеграми українською. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Прихало приїхав до Хусту. Президент Волошин прийняв його, але посланцеві чеського уряду у співпраці відмовили, була розколота.
Карпатська Україна була автономією, тобто це складова частина Чехословацької республіки. І в них були обмежені можливості, ну і відповідно вони намагалися скористатися ситуацією, я маю на увазі окремі члени уряду Карпатської України, і об'єктивно зіграли, грали на боці Німеччині, причому виконуючи зовсім неблагородну місію територіального розвалу Чехословацької республіки. Хоча ми розуміємо, що час, відведений історією Карпатської України, напряму залежав від тривалості існування Чехословацької республіки.
На початку березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року угорські війська зосередились на кордонах Карпатської України. Радіо Будапешта постійно повідомляє про угоду між Гітлером і Муссоліні та окупацію угорцями Карпатської України. Перспектива появи незалежного українського державного утворення на території Чехословаччини викликала невдоволення з боку Польщі та Угорщини. Обидві країни мали свій план щодо єдиного польсько-угорського кордону.
Для того, щоб утворився угорсько-польський кордон, потрібно було Угорщині приєднати Підкарпатську Русь до її складу, складу Угорщини, і польська влада неофіційно підтримувала оцих сепаратистів, так званих угрофілів, які працювали на Угорщину.
Після проголошення автономної Карпатської України у Берліні зайняли позицію очікування. Німеччина підтримала карпато-український уряд, але водночас вона визначала коло держав, які у майбутньому Гітлер міг би використати у своїх геополітичних цілях.
Відсутність зброї призводить до спроби захопити її силою, що виливається в чергові кровопролитні сутички між відділами Карпатської Січі та чехословацьким регулярним військом.
Ви розумієте, це люди, які е, працювали в межах е, інструкцій своїх і виконували накази. А просто так, ви розумієте, будь-яка армія не може передавати зброю. Вона може лише передавати формуванням, які легально представ... когось чи щось представляють легально. А Карпатська е, Січ не була уповноважена.
Чехословацької армії. Ця армія не чинила опір і при захопленні угорцями території Карпатської України. Чехи мовчки відступали. Частину зброї вони перевозили із заходу в Словаччину, іншу знищували на місцях.
Якщо б чехословацька дивізії дали команду на поразку, на оборону, чехословацька армія, ця дивізія могла би бути через днів два-три в Будапешті. Тобто вона могла протистояти всій разом угорській армії і могла завдати контрудару, що тут вже, я не знаю, що би робили угорські військові в цій ситуації. Розумієте, по кваліфікації військових, той же генерал Сватик, по озброєнню, а я бачив за актами передачі, яка тут зброя переда, передана була, підготовкою. А Угорщина завжди була ворожою до Чехословаччини, і це була вразлива територія, і тут найкращі військові сили концентрувалися, за складами і так далі. Ця чехословацька армія, для неї ці такі частини угорської армії не представляли жодного інтересу з точки військового мистецтва.
За чеськими військовими колонами спостерігали українці. При нагоді вони самі роззброювали чехів. Угорський уряд направляє до Хуста парламентарів з пропозицією роззброїти Карпатську Січ і мирно увійти до складу Угорщини. Аналогічне послання передав українцям і посол Німеччини. Волошин відмовився.
чотирнадцятого березня така патріотична промова, незалежна Карпатська Україна, яка буде, яка вистоїть, Німеччина допоможе і таке інше. Тобто люди в значній мірі були зорієнтовані на те, що це якась така випадковість, якісь такі агресивні плани Угорщини, що їх можна якимось чином нейтралізувати, що Карпатська Україна життєздатна і таке інше. Уряд Карпатської України чітко знав, що Німеччина їх не підтримує. Августин Волошин, евакуюючись, дав наказ залишити, тобто обходиться без жертв, і прямого наказу їм ніхто не віддавав. Це була ініціатива патріотично налаштованих людей. Людей, які частково знали військову справу або просто були з нею мало знайомі. Тобто було бажання, ну, якимось чином у цій ситуації себе проявити, не знаючи реального стану. Їх ніхто не проінформував, що, як, до чого. Тобто це такий був спонтанний вияв е, такої національної свідомості.
Частина українських січовиків разом із керівництвом Закарпатського проводу ОУН пізніше увійде до складу спеціальних підрозділів німецької армії і візьме участь в діяльності походу груп ОУН в перший місяць східної кампанії. Ті січовики, кому пощастить вижити під час угорської окупації, усе-таки потраплять у табори. Пізніше, після закінчення війни. Радянська влада прояви українського націоналізму вважатиме загрозою комунізму.
І коли ми говоримо про Карпатську Україну, це не лише наша внутрішня справа українська. Це е, сором багатьох країн і багатьох державних діячів. Ми, ми можемо пред'являти претензії до багатьох, до некомпетентності е, уряду Августина Волошина, можемо аналізувати його поведінку і так далі. Але вони е, в даному випадку були заручниками, заручниками політики великих держав. Доволі, до речі, такої політики, яка привела до Другої світової війни.
Після п'яти днів січовицького опору територію Карпатської України окупувала Угорщина. Понад три тижні тривали партизанські бої. Тоді, як на Сході, так і на Заході, ще не знали, що в Карпатській Україні вже лунали перші постріли війни, яка за кілька місяців стала Другою світовою. За кілька місяців до початку Другої світової війни стало зрозуміло: головною метою нацистської Німеччини було визначити напрямок першого удару.